Кварцовий годинник Skmei Electro. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та приємний на дотик каучук. За допомогою такої зручної застібки можна легко регулювати потрібний вам розмір. Для того, щоб увімкнути екран та подивитись час, потрібно натиснути кнопочку збоку. Він також сам потухне. Щоб налаштувати час, потрібно натиснути кнопку. І коли у нас засвітиться екранчик, в режимі основного часу ми затримуємо цю кнопку і тримаємо кілька секунд. Єдине, що одразу хочу попередити, що налаштовувати потрібно швидко, поки у вас час годинник не погас або не перестрибнуло на основний час, тому що потім потрібно буде починати всі налаштування заново. Отже, тут іде 12-годинний формат часу, у нас буде позначка A і P. A – це ранковий час, P – це вечірній час. Натискаємо. В режимі часу затримуємо на кілька секунд. Бачимо, у нас блимає година. Короткими натисками на кнопку обираємо потрібну кількість годин. Знову затримали. Переходить на хвилини. Короткими натисками обрали потрібну кількість хвилин. Знову затримали. У нас перейшло на рік. Обрали потрібний нам рік, натиснули знову на кілька секунд. Перейшло на місяць. Обрали потрібний місяць, знову затиснули. Затиснули. Перейшло у нас на дату. Короткими натисками обрали потрібну дату. Потрібну нам дату обрали ось так. І можна затиснути ще раз, у нас перейде на основний час. Ось і все. Ми всі налаштування по годиннику зробили. Дуже простий дизайн, прості налаштування, нічого зайвого.